А? Дякую! Сьогодні я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука. Добрий вечір. А знаєте, хто вам телефонує? Я вже бачу! Ви що, на ефірі там? Не Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує. Ви виграли Apple AirPods. Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунки та призів від проекту контент. Хата в прямому ефірі. Мій чоловік виграв наушники від ЕПОЛ. це Сергій Іванчук. Ви виграли? А що Добрий ви виграли? День. Дуже дякую. Бажіка, я щаслива. -то просто штата ні Ви виграли айфон через рандомний розітріш. Я виграла іфон шістнадцяти. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції та обідати свою дачу. Я вас Дуже вітаю. Дякую. Ви виграли дякую, Apple Watch. Дякую. Ау, круто. Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! Дякую за Apple Watch. Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що надав нам можливість змінити щось в своєму житті. Хочу залишити свій відгук про навчання в контент-хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна, вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально. Сергій Іванчук дуже вам дякую за виграний розіграш за крутіновушники від маршал. Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніяких розіграші не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінець, мені дійсно повезло.